Доброго ранку, любі малята, хлопчики любі мої та дівчата. Відгадайте, хто це до нас завітав у гості? Що це світить у віконце? Це кругленьке жовте. Так, діти, сонце. Сонечко світить нам, дарує свої промінчики. А ще зігріває всіх навколо своїм теплом. Малята, чи подобається вам сонечко? Мені дуже сонечко подобається. Я люблю, коли сонячно і тепло. Малята, сонечко дарує нам своє тепло та світло. Давайте і ми зробимо для нього подарунок. Зліпимо його портрет. Малята, якого кольору сонечко? Правильно, жовтого. Тож нам знадобиться жовтий пластилін. Але спочатку, перед тим, як робити портрет сонечка, розімнемо наші пальчики. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. А тепер будемо ліпити портрет сонечка. Готові, малята? Починаємо! Ось у нас є аркушик синього паперу та жовтий пластилін. Спочатку добре розминаємо пластилін у долоньках. Стискаємо міцно-міцно. Пластилін стає м'якіший, і з нього дуже зручно ліпити. Кладемо наш шматочок пластиліну на долоньку, накриваємо другою долонькою і ось так катаємо. В нас має вийти маленька жовта кулька.
Ось така. Кладемо кульку на середину нашого аркуша і притискаємо долонькою. Це наше сонечко. Але сонечку ще потрібні промінчики. Відчіпуємо шматочок пластиліну, кладемо на долоньку, накриваємо зверху другою долонькою і ось так розкочуємо пластилін між долоньками. У нас виходить ось така ковбаска. Прикладаємо нашу ковбаску до сонечка, це і буде промінчик, і притискаємо пальчиками. Ось так. Але в сонечка нашого багато промінчиків, тому відчіпуємо ще шматочок пластиліну і знову розкочуємо між долоньками. Ось так. Ось іще один промінчик. Прикладаємо до сонечка і притискаємо. Відриваємо ще шматочок пластиліну і знову скочуємо його між долоньками. Ось так. Знову прикладаємо до сонечка і притискаємо пальчиками. Відриваємо ще шматочок пластиліну і знову качаємо між долоньками. Ось іще один промінчик. І зробимо ще один промінчик. Розкочуємо пластилін між долоньками у ковбаску і знову приставляємо до сонечка. І ось так трошки притискаємо пальчиками. Готово. Ось і готовий портрет сонечка. Малята, а які портрети для сонечка вийшли у вас? Надсилайте нам разом з сонечком. А зараз вже прийшов нам час прощатися. Ось і все на сьогодні. Бувайте!